Податкові пільги Вермонта. Люди у Вермонті можуть отримати тисячі доларів від уряду для покриття домашніх витрат. Це називається податковий кредит на доходи та податковий кредит на дитину. Ваш місцевий громадський офіс може допомогти вам дізнатися, чи можете ви отримати ці гроші. Щороку у Вермонті багато людей втрачають ці гроші, тому що вважають, що їм не потрібно сплачувати податки. Деякі люди вважають, що їм не потрібно декларувати податки, тому що їхні доходи дуже низькі або тому, що вони не мають номерів соціального страхування. Починаючи з 2023 року, якщо ви переїхали до Вермонта до 30 червня податкового року та відповідаєте іншим вимогам, ви можете отримати податковий кредит на дитину та податковий кредит на зароблений прибуток від штату Вермонт. Ви можете отримати їх, навіть якщо у вас немає номера соціального страхування, незалежно від вашого імміграційного статусу. Дізнайтеся, чи ви можете отримати ці гроші, звернувшись по допомогу до місцевого офісу громадських організацій або поговоривши з особою, яка сплачує ваші податки. Якщо ви живете в окрузі Чіттенден, ви можете зробити це, зателефонувавши за номером 211. Скажіть їм, що вам потрібна допомога з програмою Вайта. Вони призначать зустріч, щоб допомогти вам із сплатою податків. Ваша зустріч буде в University Mall у Південному Берлінгтоні, і вони нададуть перекладача вашою мовою. Якщо ви живете за межами округу Чіттенден, ви можете відвідати місцевий громадський офіс і попросити допомогти з програмою Вайта. Офіси громадської діяльності можуть допомагати лише людям, які проживали в Сполучених Штатах Америки весь податковий рік або довше. Коли ви підете до відділу громадських справ або до податкової служби, вам потрібно буде принести документи, які підтверджують ваші доходи за рік. Це може бути спеціальний податковий документ від вашого роботодавця, наприклад, форма W2 або 1099. Якщо у вас немає документа від роботодавця, штат Вермонт прийме інше підтвердження вашого доходу. Деякі з цих податкових пільг призначені для самотніх людей та сімей, а деякі лише для людей з дітьми. Податкові пільги – це гроші, які знімаються зі загальної суми податкового рахунку. Це зменшує суму податків, які ви сплачуєте. І податковий кредит на зароблений прибуток, і податковий кредит на дитину повертаються. Це означає, що якщо сума податкового кредиту більша, ніж сума грошей, яку ви винні уряду, тоді уряд дає вам додаткові гроші, і ви можете їх використовувати на що завгодно. Ви можете отримати готівку, навіть якщо ви не винні державі жодних податків. Якщо у вас є діти віком до 6 років, податковий кредит на дітей у Вермонті надасть вам $1000 США на кожну дитину віком до 6 років.
Кредит на податок на доходи є податковим кредитом лише для працівників із низькими та помірними доходами. Це доступно для одиноких людей та сімей. Залежно від кількості ваших дітей і грошей, які ви заробляєте, деякі сім'ї можуть отримати кредити на тисячі доларів. Якщо у вас є номер соціального страхування і ви раніше не подавали податкову декларацію, ви все одно можете подати податкову декларацію протягом 3 років після кінцевого терміну та отримати кредити. Ви можете подати податкову декларацію за попередній рік, починаючи з кінця січня, а кінцевий термін подання податкової декларації – 15 квітня. Якщо ви прожили в США принаймні один рік і хочете безкоштовно подати податкову декларацію, гарним вибором стануть надійні програми, такі як місцеві громадські офіси. Не забудьте запитати про програму Вайта. Деякі компанії, як от H&R Block, можуть подавати податкові декларації за вас. Вони залишать частину вашого відшкодування або податкового кредиту як оплату. Дуже важливо переконатися, що особа чи компанія, якій ви платите за подання податкових декларацій, надійна.